Зайчик, зайчик, добрий ранок.
Доброе утро.
Ми стаємо тако боком, бо сьогодні багато товару получаємо.
Добрий ранок.
Ну, мені в будь-якому случае треба ставати боком, бо якщо я стану своїми широкими плечами, то заховаю ле.
Раз заховала весь.
Да, заховали весь товар. Ну, ми отримали сьогодні дуже багато товару. Ну, це хорошо. Так, наші хороші, добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. Ранок що починається? Із улыбки, правильно? Але дуже сміятися не буду, бо сказала, зійшла з ума. <laughs> Да?
Каже, сміюся, бо скучила за роботою. Тільки бачу, веселюся.
Ой, дуже. Я веселюся, ви що, ви що? Та ні, ну оце життя, дівчатка, правда, серйозно, ну дома, що думаєш, я вже перебрала? Леся каже, ти лежиш, я кажу, да.
Я бачила ті вечірні примірки.
Мей понаходила плаття, то де м'ята, а що, думаю, давай покажу людям, що у мене є, що, що ні, Леся, таке воно все нарядне, а то пом'яте. Це оці два перли, це Аніні. Серйозно, Анюськіні. І я в них улізла. Просто Аня такі вещі, коли халати, вона бере великі. Доця, ти молодець, бери всі великі. Але в один я не влізла, то я таку косу сюди поклала, бо декольте сильно видно. Але моя груба коса закрила моє декольте. Одним словом, хорошого дня, прекрасного дня, хорошого настрою. Тьоки-буки, ми всі в зборі. До речі, Костік, ти знаєш, що ми в ту неділю їдемо в Яремчу?
Не знаю.
То я тобі вже кажу.
А мы вас...
Рома, ви дивитесь ролик? Чекайте. А ви чекай, чекай, я прийду через усе, я все перепливу.
А мы...
І тільки знай, що я тебе люблю. Да, зайчик, да, це так є.
Да.
Ми на лапу.
Хорошого дня.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши.
Так, наші любі друзі, добре, хлопці присіли. Хлопці, чуєш? А може таку по цілі будете гризти? Так, ми, коротше, дивіться, получили ми довгождану скумбрієчку. чотириста гривень кілограм, ну воно виходить двісті гривень штучка, це як би не було, тому що рибулечка чотириста шістсот. Так, мої ріднесенькі, дивіться, вся рибочка, вона йде іменно копчена. Ви знаєте, бачите, получається, ми її взяли на пробу, ми хотіли заказати на другий день, але мені сказала Світуля, вона на другий день не вийде, тому що ви ж розумієте, що її треба взяти, будь здорова, замари... будь здорова, замаринувати. Леся, іди до мене. Іди, геть, іди, таку прямо приближую ножик, диви, як вона красиво ріжеться. Я хочу сказати, що це вона дуже, ну вона дійсно вкусна, дівчатка, вона дуже смачна.
Я вже хочу.
Вона по вкусу вообще, ну, обалденно вкусненька. Хто любить хвоста? Я люблю хвоста. Ну ладно, я собі меншого зроблю. Так, мої хорошенькі, а тепер подивіться, яка ця скумбрічка, вона в розрізі. Подивіться, вона прямо, знаєте, золото. Золото, брилянт. Так, мальчики, а ну давай, Аліжуля, давай. Раз. Костянчик, а ну давайте. А ну кажіть, яка вона по солі. А я, якщо чесно, я дуже люблю хвости. І я їх, знаєш що? Що я не теру шкурочку. М. Вона наскільки вкусна. От іменно нормально буде? Нормально з кавою, так? Да?
З молочком.
Аліжулечка, а ну?
Реально малосолочка и жирная.
От іменно малосолка, да, вона?
Солка.
Вот, вот реально малосолочка, жирная, вкуснющая.
А вона жирна, дивилась.
Аппетитная.
Дійсно, диви. Даже ось хвостик.
Прочитай.
Подивіться, скільки жиру.
Пече.
Вона дійсно. Ні, ну вона, ви пам'ятаєте, вона... Так, Аліжулечка, Аліжулька, два кусочка, ти один, а два кусочка Аліночки, бо Аліночка не може молочку лишити.
Косточка очень маленькая.
Дівчатка, ми отримали сьогодні сто кілограм обалденно вкусної скумбрійки. Дивіться, як би ми не ставили, вона виходить чотириста гривень за кілограм, двісті гривень виходить штучка. Вона, по-перше, вона іменно копчена, по-друге, вона мало-мало... А ну скажіть, хлопчику, таку правду, як вона по солі?
Она малосолка.
Малосолка іменно, да?
Она нежная, классная.
Іменно копчена. Не то, що вона, знаєте, йде, от дивіться, дивилася, яка вона, от вона в розрізику, дівчатка, подивіться. Подивіться, яка вона. І маленька косточка, до речі, що я вибрала розмірний ряд чотириста шістсот. Дивіться, є триста, триста плюс, є шістсот плюс, є там сімсот плюс. чотириста шістсот, що мені подобається, дівчатка, ще раз Леся йди. Дивіться, косточки практично немає. Бачиш, маленька-маленька косточка. Вона дуже смачна. Дівчатка, ось як би я її не кусала, вона жирна, жирнюча. Я взагалі люблю хвостик. Я люблю хвостик обсмоктати, облизати. Ось, подожди. Алінки прийде, Алінки дамо цілу скумбрію, на те ще їжте. Особливо, знаєш, коли Аліжулечка, ну давайте, Костенька, на, ну вона дійсно вкусна, правда, на. Лесь, ти будеш? Різати тобі ж?
Я, в мене є кусочок.
Тебе ще є? Особливо, знаєте, коли пожарити картошку, ну треба ще вміти. Я ще картошку не вмію жарити. Я коли її жарю, я отакої мішаю, і вона в мене каша. Леся ціленьку дольками ріже. От мама моя теж таку от одна в одну. А я, якщо її жарю, вона у мене виходить пюре жарене. Я її часто, видно, мішаю. Рижунька, їж.
Я, слушай.
Оце ви коли пожарите картошечку, візьмете соленого огірочка і візьмете у світулечки оцю скумбрічку, дівчатка, вона просто не то, що вона тає у вашому рочку. Я ще одну хочу прямо посередині таку розрізати. Дивіться. І що я вам говорю, дівчаточки, подивіться, яка вона жирна.
Не, не, взагалі немає мілких косточок, ні одної.
Нема, нема нічого. І розмірний ряд чотириста шістсот. Дивіться, маленька-маленька косточка. Подивіться, скільки м'яска, дівчатка. І вона, вона аж золота. Саме головне, що ця рибка, вона іменно копчена, вона не в димку. Ми взяли сьогодні сто кілограм, тому що ну, вона дійсно вкусна. Не то, що одна штучка виходить на двісті гривень. Там. Ну, от вона так і виходить. Е, там дев'ятсот дев'яносто дев'ять дві штучки виходить. Ну, двісті гривень штучка, щоб ви тако не путались. Подивіться, яка вона шикарна. Саме головне, що смачненька, да?
Дуже, дуже, дуже. Бомба.
Приятного аппетита.
Спасибо.
Так, Аліночки, ну ти дивіться, ви по кусочку Аліночки даси, що все. Просто наша Аліночка торгує бринзочка, що там бринзочка на місці, все, да, Аліжунечка, все є, да? Слава Богу. Так що, мої хорошенькі, получили дуже багато. Получили сто кілограм, я взяла її багатенько, бо дійсно її питають, я думаю, сьогодні-завтра її не буде. Дивіться, яка вона велика.
А ці два дня приходили, питали.
Прихуп, тому що, дивіться, кожну штучку, дивіться, просто нам зараз сказали її не вакуумірувати. Кожну штучку ми ставимо, ну, в кульочок і вакууміруємо, тому що це немаловажно для передач, та й навіть вам додому. Дивіться, яка вона жирненька. У неї широка спинка, розмірний ряд чотириста шістсот. Саме головне. Так що, мої рідненькі, дивіться, вона йде без головки, вона йде зачищена. І подивіться, от яка вона в розрізі, дівчатка, подивіться, яка шикарна скумбрієчка у нас в розрізі. Та й вона і вкусна, вона іменно мало-мало сольна, да?
Самое вкусное, когда она вот
Да? Ну вона малосольна, да, Костенька? Солі не треба додавати? Обычно лапочка, якщо що, добавляє солі. У нього все, мої ласточки малосольне, да, зайка? Так що, мої хорошенькі, скумбрійка є, дивіться, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, і ця вся вкуснятинка поїде до вас. Таким легким движенням руки. Дивіться, як вона класно нарізається. Дивіться, ось. Диви, ось, шикардосик, га? Подиви, яка маленька, навіть до хвостика я йду, як вона, диви, яка маленька косточка, дівчатка, вона дуже-дуже смачненька. Подиви, яка вона в розрізіку. Аліжулечка, ти Аліночки, на, наверно, ціленьку бери. Бери кульочок, на.
Кусочек, кусочек Вася.
Бери давай, ну, нажарити сьогодні картошечки.
Спасибо.
Так, зараз мій главний дегустатор. Тетя Валечка, а ну, е, Костик, дивіться, скумбрійка, а ну, зараз, тетя Валь. Скумбрійка і хвостика такого вам дам. А ну, тетя Валечка, дивіться, яка красота.
Ой, ничего себе.
А ну, пробуйте от на соль, вона така смачна, тетя Валь, це вообще.
Божечки. А картошки в мундирах немає?
Ну, тетя Валя, ну вже не балуйтеся, ми ж не...
Як ви зварите, то буде.
з- Якщо...
Да, это с картошечкой.
Тетя Валя, а ну скажіть мені от по солі, як вона?
Вкусная, очень вкусная.
Так прямо так, ви хоч попробуйте.
А соль в норме.
А ви пробували чи ви просто говорите?
Сейчас, ну конечно.
А ну, а тетя Тамари нема, да, дегустатора?
Ма.
Нема, да? Ну, хай вона подивиться ролик і думає, що вона б сьогодні пропустила.
Угу. Вкусненько. На соль норма, норма, норма.
Вкусненька, да, тетя Валечка?
Очень. Картошечка. Вкусненько была бы картошка.
На здоров'ячко, тетя Валя, я люблю хвости. І саме головне, що я шкурку ніколи не викидаю. Я її так прожовую, Олег, вона, знаєш, стає в роті вже така, знаєш, як ото жувачка, і потім я її випльовую. А? Ну, а каже, беру оте, то ні, лишіть, віддайте назад. Йолки-палки, ну, тетя Валя, ну ви даєте, ну ви даєте. Так що, мої хорошенькі, скумбрійка є, вона дійсно іменно мало-мало сольна, в неї солі мало. І ти взяв? Ти взяв в руку, ти кульок не взяв, диви на нього. Костянка, ти теж сьогодні візьмеш картошку? Леся, сьогодні буде у всіх, наверное, жарена картошка, да?
Сьогодні буде жарена картошка.
Сьогодні у всіх буде жарена картошка, да. Костянка, ти теж візьми собі, чи візьми зразу. Ви знаєте, це як... Бери, це як ми Дунайку колись, Костя, помниш, як ти і я брала додому? Тільки відложили додому, хтось прийшов, тільки відложили, хтось прийшов. Так що, мої хорошенькі, скумбрійка є, дивіться, розмірний ряд чотириста шістсот, вона дійсно смачна, в неї маленька косточка. Ми вас, ми сто кілограмів взяли, хватить нам, да? Хватить сьогодні, я думаю. Так що ми вас цілюваємо, обнімаємо і...
Я бажаю.
Ну, лапочка моя. Часто я роблю видимо, що я вроді маю мотати, понімаєте? Ні, ну мотає. Леся, Леся просто любить мотати, я не хочу мішати, знаєте, получати удовольствие. Ну що, ні, Лесь, ну зачем? Я просто вам покажу, да.
Я люблю, да.
Мої хорошенькі, ви знаєте, що малосолочка у нас дуже смачна, вона йде іменно мало-малосолка. Ми отримали цей раз п'ятнадцять ящиків риби, це останні п'ять вчора Котик розфасував. Якраз нам до неділі їх дос- достатньо. Дивіться, розмірний ряд рибулечки п'ять-шість, ціна дев'ятсот гривень за кілограм. Дивіться, мої хороші, я вам хочу показати, коли ви берете ось рибулечки, рибулечку, ви завжди хочете саме нижній кусок. А що ви хочете? Тому що коли ви дивитеся на неї отак, ви думаєте, вона вся широка, мої рідні. Але коли піднімається оцей кусочок, вона стає вся одинакова. В будь-якому випадку в рибулечки є краєшок, в будь-якому випадку в рибульки є хвостик. Дивіться, хто любить більш жирнішу часть, ви берете саму серединку, тому що, ну, от вона більш жирна. Хто любить більш плотнішу, той бере часть. Добре утро.
Той бере часть від, го- від хвостика. Це йде від голови серединка, це йде від хвостика. Ну і сама серединка виходить така, де трошки більше жирка. В самої серединки саме більше жиру. Ну, є такі люди, що люблять, знаєте, щоб воно стоїть дев'ятсот гривень за кілограм. Вона йде мало-мало сольна. Ви знаєте, от рибка — це наша така, знаєте, от іменно фішка. У нас там, е, ну от якщо ціла, вона така, ну вона продається, але не так, як, рі- як е, ціла. Тому що вона дійсно малосольна. Рецепти всі питають. А ми говоримо, дівчатки мої, просто з вечора засолили, утром змили. Саме головне, вона у вас должна стояти отак, вона не должна у вас промокатися, вона не должна вимокатися. Ви її поставили, вона сама е, прийняла свій сок. Мотаємо так, от, так, дегустація. Ну, я, я раніше мотала отаку рибу, і в мене вічно края вилазили. А тепер ми мотаємо рибулечку отако. Ну, я ж теж вже навчилася, понімаєте? Ще й таку вони ножиком беруть, а я рвала. Да, я ж, ну, віку живий, дивіться. І отакий гарненький кусочок виходить. Кусочки примірно по полкіло. Мої хороші, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця прекрасна рибулечка поїде до вас. Получили довгожданну ікру. Е, Між прочим, за цю ікру я теж від одної жінки вислухала, вона мені подзвонила, написала, сказала, що получили, ми взяли у вас ікру, а вона фасована в підвалі, вона не настояща, вона вкус, не вкусна, що ви продаєте? Я говорю, моя ріднесенька, ну, е, як можна, ну, определяти ікру, яка вона, вона не вкусна і вона не настояща. Чому вона не настояща? Тому що вона консервірована в банки. А що йде в банки, воно не настояще. Мої хорошенькі, я вас хочу огорчити, що Світулечка... Щас я, Леся, відкриваю, іди до мене. Іди, щас я, отако. Іди сюди, Леся. Значить, хлопчики, зараз я провірю, поки є кипяточок на якість. Дивіться, оця ікорочка. Ми її взяли сьогодні двісті банок. Добре утро, Альбіночка. Ми її взяли до двохсот банок. Подивіться, яка це ікорочка. Подиви, яка вона сухенька. Вона вку... Диви, вона як мармелад, вона як мед. За цією ікрою, повірте, ми коли, е, диви, знаєш, як було? Було так. Я коли її отримала, я усіх уговарювала її взяти, бо я знаю, що вона смачна. Коли її всі розпробували, хотіли, її вже у нас не стало. Ну вона опять по з вами ікорочку. Кидаємо в кипяточок. Ви знаєте, коли виходить білок, диви. А дивіться, як з неї одразу виходить білок. Дивіться, мої рідненькі. Диви, як побіліла водичка, а бубочка осталась красна. Це говорить про те, що ця ікра не крашена, а якісна. Кожний раз при кожному полученні я любу банку вам відкрию і скажу, якщо б вона була б крашена, ця ікра була б біла. А от бубочки і корочки, дивіться, вона впала на дно. Бубочки і корочки остались красні, і з ікри вийшов білочок. Це теж немаловажно. Мої хорошенькі, перед тим, як щось написати Світулечки, ви п'ятнадцять разів провірте, удостовіртесь. Провірити ікру — це не є проблема. Якщо ви мені, допустим, довіряєте, ви заходите в інтернет, є мільйон способів її провірити. Ви в будь-якому Аліжуля, у нас є два головних дегустатора. Тетя Валя.
Тетя Валя зараз лише шкурку прийде.
Це її улюблене.
Так, Аліжуля, а ну давайте, Кость, давай. А ну, відкривайте свій ротик, давай, а ну. А ну, кажи, Олежка, як вона по солі? А ну, а ну, оба, палички віддаю тобі. Костянка, йди до мене, зайчик. Іди, Костенька, до мене, давай. От. А ну, Аліжуня, а ну скажи своє, як вона? По вкусу.
Я наслаждаюсь очень.
Ні, ну от скажи, соль.
Нет, кроме шуток, чуть-чуть больше, чем малосолочка, чуть-чуть.
От що в неї може... Костенька, давай, зайчик.
Идеально, мне кажется.
А ну, зараз мені тюки. Де тетя Валя? Главний дегустатор. Тетя Валя каже, тетя Валя говорить, я буду все дегустувати. Я буду все. Саме головне, тетя Валя, ваша любима.
Вызывали?
Да. Тетя Валечка, а ну давайте, ідіть, ідіть сюди.
Ой.
Ах, какая она крупная.
Ідіть, моя рідненька, а ну давайте.
Ой.
Тетя Валя, а ну. <laughs> А ну давайте, моя
Ну-ка.
Она малосолка.
хорошенька, а ну, тетя Валечка. А ну, по солі мені.
Такая, хорошо малосольная.
А ну по солі, як ви мені скажіть, от для мене дуже важливо по солі як.
М.
Багато солі чи мало? Кажіть, як воно є. А ну кажіть, мені треба, щоб ви сказали ваше мнення.
На высоте малосолка, да?
А ну...
Вот.
Да.
Не
Аж...
Соль в норме.
соленая и вот супер, просто супер.
Вот норма соль, понимаешь?
Зайчик, у тебе
Да,
Ну и не
норма чи?
да, да.
малосольна, и не пересолена. На норме соль.
В нормі, да?
Ще сливочного масла намастите.
А, ну то ти вже Галя Балована.
Верхньої ікри.
Значить, вам сподобалось. Мало солочка, да?
Знаете, <laughs>
Да, дуже сподобалося.
Все.
очень, очень.
Дуже, дуже.
Ну, мої ви хорошенькі.
Це новинка?
Ні, це тетя Валя у мене була. І коли я всім її предлагала, люди боялись брати, бо вона в банки. А коли вже всі її розпробували, всі розпробували, дівчатка, дивіться, кожний свій товар я получаю.
Да, не видно її.
Ну вам вона, Лесь, іди до мене, вона, диви, от вона банку, як би ти не відкривала, як би ти не відкривала, вона везде суха, подивіться.
А ну покажи так. Да.
Подивіться, яка вона прям мірмеладна.
Ой, подожди, потеряла две икринки я.
Тетя Валя, ну зачем ви це робите? Так нельзя.
Потеряла, потеряла.
Моя ляпотусечка, мої хорошенькі.
От меня ничего не.
Ні, тетя Валечка.
Спасибо, Светочка.
Так, дякую вам за дегустацію, дякую вам. Мої хороші, я взяла їй двісті банок, тому що вона дійсно продається. Дивилась. Е, кожну баночку ікри, мої хороші, я відкриваю. Подивіться, от така вона вся суха. Як би я її не перематувала, як би я неї не крутила, подивіться, внутрі жижі нема. Мої ріднесенькі, я завжди вам хочу сказати, що перед тим, як брати товар, я його, допустим, у мене, я вже вам казала, у мене на кожну продукцію є свій поставщик. От якщо я рибу сьомгу форельку беру у Вадіка, я її беру у Вадіка. Якщо я, допустим, беру це в одного чоловіка, я беру в одного. Ми не міняємо ніколи. Навіть якщо немає якогось товару якогось, я не беру в другому місці. Тому що, не дай Бог що, ви скажете, що ти мені дала. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Для мене дуже важливо. І повірте, це дуже смачна ікра. Хоча мені одна дівчинка написала, вона фасована в підвалі, вона неякісна, мій чоловік сказав. Я не спорила з дівчинкою, я просто їй сказала, якщо ваш чоловік такий знаток, перед тим, як говорити, що вона неякісна, п'ятнадцять разів її провірте. Правда кажу, тому що, знаєте, для мене обідно. Я лично Людмила Федосеївна, ресторан «Сказка». Випічки, суші, бан... Да, що, що хочеш? Федосеївна, а ікру хочеш попробувати вкусно? Давай. Іди до мене. Та заходь, давай. Іди до мене, моя рідненька. Що ви бажаєте? Попробуйте ікорочку. Та давайте. Ну давайте, я вже банку відкрила, їй ж треба її спробувати. Та давай, моя рідненька, ідіть сюди. Давайте. Хто б вас покормить з утра ще? Ідіть до мене, моя гарнюнечка. Давай, моя рідненька, а ну. Проходи, моя милашка.
А ну? Таю, та... Добрий день. Добрий день, сестро моя, добрий день.
Смачно.
Муа, поцілуй мене, удача. А ну, моя красунечка. А ну, дівчатка, як скажіть? Федосеївна, а ну давай. А ну, суші ми твої їли, що ж не треба нам рука, ти що? Я сестру не покормлю, а ну давай, а ну давай. І давай, давай, опа, цюки. Та тут уже хочеться їсти, як, як вона ніжно. А ну скажіть по солі. По солі як нормально?
Бомба.
Я поки цю ікру, а ви знаєте, я коли її отримала, я уговарювала всіх її брати. Коли її розпробували, хотіли, її не було. Сьогодні ми взяли двісті банок, ну вона дійсно. А, я ж це не сказала.
Скажи цену.
Дивіться, двісті п'ятдесят грам, дві тисячі. Вона виходить вісім тисяч кілограм, як і та ікра розвісна. Хоча, хоча б дві тисячі двісті робити. Ну, в нас ціна осталася дві тисячі двісті п'ятдесят грам. Мало, мало. Очень. Сестро, я тобі хочу сказати, що ти знаєте, ви знаєте, що... Моя Любочка, вам рибки дати? То жіночка думає, і теж дати, теж рибки.
И мне тоже. Мне тоже, да, да.
Зараз, подождіть, е, малосолочки, даю. Так що, мої ріднулечки, рибулечка є, світулечка є, у нас є абсолютно все. Обіймаю, цілюваю, хорошого дня бажаю. Виключаю Леся камеру, тобі теж хитра. Не виключаю. Дивіться, на триста сімдесят. Тільки я хочу без здачі, бо я, якщо долізу до здачі, то я з ким. Виключи камеру. Е, так, а ну вам сюди тако. Що так ми не торгували. триста сімдесят, зараз чотириста. Так, де тако? Ось тако хай буде. І вам спасибо. Зайчик, іди бери скумбрійку на
I love you, каже.
I love you. I love you. І що заносимо в склад, а що зараз навакууміруємо? Дівчатка, ще напоминаю вам про дуже смачну ікорочку. Отака в баночці, яку теж ми провіряли на якість, мої хороші. вісімдесят доларів виходить сто грам, баночка є сто тридцять грам, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят і полкіло. Дуже смачна ікорочка, в нас є двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Вона, по-перше, вона вкусна, вона малосольна, середнє, середнє зерно. Такий міні-обзорчик давайте зробимо по ценам. Ікра так і була, як і осталася, сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Хоча ця ікра, дівчатки, вона подорожала. І її, ви знаєте, що ікра, яка в банці, вона завжди йде дороже. Але вона в нас так і осталася, вісім тисяч кілограм, двісті п'ятдесят грам, стоїть дві тисячі. Мої хороші, є горбуша, є кита. Ціна її сімсот-вісімсот гривень за сто грам, вона дуже, дуже смачна. Горбушка, вона трошки мельче, як питають, як отличити, дівчатки, вона навіть по цвету видно. Горбушка, вона така більш, така, ну от, кита вона ярча, а горбуша, вона, бачите, другий цвіт такий у неї. Ця йде горбушка мелка, кита вона крупніша. Одним словом, весь товар знаходиться...
Плюшки есть?
Ні, поки що нема, привеземо. Да, минут п'ятнадцять, до складу. Е, значить так, мої хороші, не забувайте, що у нас є дуже смачний тунець, п'ятсот гривень така банка, ми його не один раз відкривали, він дуже смачний. п'ятдесят гривень, вона йде одним куском без горчинки. Люба печонка йде без горчиночки.
Потім п'ятсот гривень і дев'ятсот гривень. Дівчатка, печонка йде без жижі. Ми її відкривали вам не один раз. Вона йде іменно кусочками. Не то, що ви відкриваєте, а там може бути каша. Дівчатки, вона йде кусочками. Ну, ви, в принципі, в предыдущих всіх роликах ми кожну продукцію відкриваємо. Ми все, що получаємо, ми все провіряємо і говоримо вам. Дівчатка, є щуча ікорочка, вона дуже полезна. Вона по вітамінозу рівняється до чорної ікри. Значить, сто грам такої ікри чотириста п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят грам тисяча гривень. Дівчатки мої, весь товар знаходиться в холодильничку, це теж немаловажно. Дикий лосось дві тисячі, сьомочка сто п'ятдесят і дуже смачненька сайра, вона стоїть сто двадцять гривень. Дівчатка, в нас в продажі не забуваємо, що є подарочний хамон, в яку, в який входить досточка, кілограм хамона без шкурочки, без прожилок, без косточки. Ціна тисяча п'ятсот за кілограм. Плюс хамончик є двісті п'ятдесят грам і є п'ятсот грам. Дивіться, хамончик ми беремо одної фірми, я люблю з ним працювати, тому що він не жирний. Кожна, е, кожний кусочок хамончика переложений бумажечкою, щоб ви собі, знаєте, акуратненько взяли, не порвали і положили чітко, чітко, і щоб воно було ці-, целеньке, отаким кусочком. Між цими кусочками йде така, знаєте, е, такий, і щоб ви достали, не порвали. Одним словом, двісті п'ятдесят грам стоїть двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот грам стоїть п'ятсот гривень, ну і, е, кілограм стоїть полтори тисячі. Дівчатка, весь хамончик іде не жирний, це немаловажно. От дивіться, оце ви дивитесь, це площадочка. В будь-якому випадку зверху, ви ж розумієте, хамон без сала, це таке не може бути. От така рибу, така, такий хамончик. Значить, мої рідні, весь товар у нас в холодильничку, товарчик у нас є, все завакумоване. Йдемо до цієї Костенька, ти, наверное, заходь, накривай, чи я тобі буду мішати. Так, Леся, йди до мене. Значить так, малосолочку ми вже наложили, ви знаєте, що ми робимо. Костіка, рибки вже нема, да, вже? Малосолки нема? Ой, цілої нема, да, вже? Нема, Костік каже. Значить, ви знаєте, що ми отримали з вами круасанчик. Дивіться, круасанчики тисячу гривень за кілограм, в одному круасанчику триста-триста п'ятдесят грам. Це виходить триста-триста п'ятдесят гривень одна штучка. Зробили по одної штучці. Дівчатки мої, дуже вкусна форель і тунець. Тисячу гривень за кілограм. Це йде форель і тунець, вона йде кол-, е, к-, к-, колечком, вона йде м'ягенька, дуже смачненька. Так, тунцом. Вона не похожа, дивіться, кожна колбаска, вона не похожа нічим, ні на що. Так, це сюди. Потім дуже смачний копчений тортик. Тунець, ми-, тунець, форель і ескалара. тисяча чотириста гривень за кілограм. Мій любимий тортик торнадо, він не похожий ні на що, він дуже-дуже смачненький. Так, йдемо все. Що ви бажаєте?
Красную икру хотела посмотреть.
Скільки? сто грам?
Да, вот маленькую.
Е, горбушку, так?
Да.
Горбушу сто грам.
Я хотела спросить цену.
сімсот-вісімсот гривень сто грам. Да. Дивіться, оця баночка, це вона має сто грам, отака. Да. Хорошо, на здоров'ячко. Значить, так, Костік, ми йдемо сюди, ти закри-, закривай. Значить так, мої хорошенькі, дивіться. Дуже вкусна оця колбаска, вона не похожа на, вообще на рибну. Це тунець і мерлін, тисяча двісті гривень за кілограм. Дуже смачна. Дівчатка, є отакі котлетки. Асортимент у нас дуже великий. Є отакі котлетки, вони теж стоять тисячу гривень за кілограм. Це йде камбула, замотана форелечкою, тисяча гривень за кілограм. Дівчатки, мальчики, ми кожне утро робимо обзорчик для того, щоб ви просто зайшли, Подивилися і зробили скріншот, що ви хочете. Лесь, іди до мене ближче. Потім дивіться, дуже смачна оця форель з вишнею, тисяча двісті гривень за кілограм. Дуже смачна осетрина з кіручем, тисяча двісті гривень за кілограм. Дуже смачна каракатиця, тут іде сом, палтус, тисяча двісті гривень за кілограм. Це ця ікорочка, яка знаходиться дуже в нас в холодильничку, дуже смачна. Тортик з мідіями, тортик «Патріот». Він стоїть тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Состав рибки везде одинаковий, просто тут іде сир, тут ідуть мідії. Добрий ранок всім, і любима наша Наталя Васильівна. Хочу вам сказати добрий ранок, хорошого дня, прекрасного настрою.
Доброе утро. Взаимно. Очень рада видеть вас в полном здравии.
Ну, Василівна, Василівна,
Назло всем доброжелателям.
Добрий день, Світочка.
добрий день, добрий день.
Ми вас бачимо тільки по інтернету, а тепер звізда, звізда.
Спасибо. А Світулечка, дивіться, сьогодні вся в движенні. <laughs> Та ще та звізда, ви знаєте, ще ота звізда. Зв'язочка, яка загорілась і ніколи в житті не погасне. Ну, то фітільок, знаєш, Василівна?
Ты мне испортила всю историю. Я всем говорила, что ты уехала в морской круиз, а ты тут нарисовалась, понимаешь?
Василівна, це була загадка, напевно, якась, що я теж чи...
Ну, а ты взяла ее и разгадала.
А я розгадала і да. А я не можу довго мовчати, я ж должна все розказати.
Конечно, не могла еще пару дней бы, тут бы люди бы вообще.
Моя ласточка, даю, даю, моя рідненька. Так що, Василівна, проходьте, будь ласка.
четыреста грамм. Спортсмен, давайте.
Спортсмен, пожалуйста.
Боже, у них тут вообще.
У нас тут вообще перестановочка.
Теперь хоть не уходи, да.
Так, зайка, а ну дивіться, це сама серединка пойдет?
Ні-ні, мені
Ой, боже, Света, я розтерялася. чотириста грам. Так що, мої хорошенькі, Світулечка є, рибулечка є і все остальне I love you є.
Ты растерялась.